Шосткинська станція екстреної та швидкої медичної допомоги – це команда, яка щодня стикається з людським болем та відчаєм. Їхні виклики – це не лише звичні медичні випадки, а й наслідки ворожих обстрілів у прикордонному місті та сусідніх районах. Про будні тих, хто першим приходить на допомогу, розповів парамедик Сергій Василенко, який присвятив цій роботі 25 років свого життя.
Специфіка роботи в тому, що ми надаємо екстрену медичну допомогу при станах, захворюваннях та травмах, які безпосередньо загрожують життю та здоров'ю пацієнта на місці події. Тобто не в стаціонарі, а це вдома, на вулиці, де завгодно, де у людини сталося нещастя, ми туди приїздимо і робимо все можливе для збереження життя та здоров'я пацієнта.
З початком повномасштабної війни у парамедиків додалось роботи. Поряд із серцевими нападами та іншими невідкладними станами почастішили виклики на місця прильотів.
По статистиці найбільш часто це кардіологічні проблеми. Зараз в зв'язку з війною зрозуміло, що це і бойова травма, буває на місце прильотів виїздимо.
Зазвичай на виклик виїжджають двоє медичних працівників та екстрений медичний технік, навчений надавати першу допомогу. Робота на швидкій вимагає не лише професійних навичок, а й психологічної стійкості, адже пацієнти бувають різними, особливо в стресових ситуаціях.
Це такі ж самі люди, пацієнти. Бувають і адекватні, бувають не дуже. Ну, теж треба розуміти, що людина знаходиться в стресовій ситуації. Всього можна очікувати, треба бути терплячими. Якщо вже ситуація виходить з-під контролю, завжди є працівники поліції.
Нерідко шосткинським парамедикам доводиться виїжджати в небезпечні прикордонні населені пункти, як от Середина-Буда, що потерпає від обстрілів.
Найчастіше це буває бригада з СБУД або з Зноб-Новгородського їде на зустріч з пацієнтом, ми перехоплюємо на півдороги, вони повертаються для транспортування інших пацієнтів, ми транспортуємо цього. Не тільки з пораненнями, там же люди ще живуть, бувають і гострі порушення мозгового кровообігу, інфаркти, соматичні захворювання та стани різноманітні.
Старший лікар станції Павло Кузьмін підтверджує, що медики продовжують працювати навіть у таких небезпечних зонах.
На сьогодні в Зноб-Новгороді і в Серединобуді працюють наші працівники, надають допомогу. Небезпека постійна там, от, але вони там живуть і продовжують працювати.
З початку війни частина співробітників швидкої пішли на фронт добровольцями. Ті, хто залишився, часто координують свої дії з іншими службами, особливо під час ліквідації наслідків обстрілів.
Співпраця повинна бути, без неї у нас не буде ні медичного сортування, ні адекватного подальшої тактики щодо хворих.
За словами медиків, кількість викликів дещо зросла, але головне – змінився характер їхньої роботи.
Кількість звернень, як вам сказати, вона то трохи зросла, але ж треба розуміти, що кількість населення зменшилася за счет виїзду людей. Трошки інші ситуації з'явилися. Якщо в мирний час вогнепальні поранення або минно-вибухові – це якісь дуже рідкі нещасні випадки, то зараз цього побільшало.
Психологічне навантаження відчувають усі, особливо молоді фахівці, яким допомагають досвідчені колеги.
Всі відчуваємо напругу в зв'язку з військовою агресією. Ну як, питаємося, у кого стажу побільше і більше орієнтується в ситуації, намагаємося навчати та підтримувати працівників, які працюють менше. Звичайно, що людина, яка працює кілька років і ще не досить орієнтується в звичайній поточній роботі, то в таких випадках і взагалі важко.
Найважливішою умовою для покращення роботи швидкої медики називають мир.
Дай Бог, щоб війна закінчилася.
Незважаючи на ризики та складнощі, шосткинські парамедики продовжують рятувати життя, а їхній колектив поповнюється молодими фахівцями.
В Сумах знаходиться оперативна диспетчерська, вона комп'ютеризована. Це все відбувається дуже швидко. Одним натисканням кнопки виклик передається на робочий смартфон нашої бригади. Далі бригада оперативно виїздить. Проходять студенти монопрактику, і ми сподіваємося, що дехто з них залишиться у нас працювати на подальше.